Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Порно Сервіс. Formus Service. Сьогодні у нас рідкісний гість, плівкова камера Contax T V S. Камера зроблена з титанового корпусу, і тут є об'єктив від Carl Zeiss, зум-об'єктив, можна його зумити з двадцяти восьми до п'ятдесяти шести міліметрів. Також можна мануально керувати діафрагмою. Діафрагма, як бачимо, тут від трьох і п'яти до шести і п'яти, ну так як написано на об'єктиві. Цю камеру купили десь в Штатах з метою, щоб її відремонтувати. А ремонтувати доведеться мені. І є тут підозра на несправний шлейф об'єктиву. Це в них типова проблема, від старості він просто помирає. І як бачимо, зараз у нас неможливо скласти оптичний вузол, хоча камера виглядає зовні ідеально, виглядає як нова. Що ж, я ще такої камери не розбирав, надіюсь, у нас все вийде. Шлейфів, звичайно, оригінальних немає. На просторах інтернету я купив ось такий шлейф. Купив найдорожчий, який був на ринку, але якість цього пакетика шелепучого говорить сама за себе. Ну, яким би не був цей шлейф, камера не працює і ну, якість шлейфа буде впливати тільки на те, скільки пропрацює в майбутньому ця камера після ремонту. Тому це краще, ніж нічого, скажімо так. Зараз камера в такому стані, що у нас при половинчастому нажитті кнопки фокусування у нас чути, що там спрацьовує якийсь привід. Зараз там послухати. Ну, як завжди, коли треба щось послухати, то збоку під вікном хтось йде, ну, але нічого. Тут у нас, звичайно, що є автофокус, і нам доведеться повністю відробити, відновити роботу цієї камери. Перш за все, знімемо батарейку для того, щоб відключити живлення від камери, і розбираємо. Надіюся, все буде просто і легко. Чикс. Батарейка тут використовується C R сто двадцять три A. Ось така от. Розбираю. Побажайте мені удачі. Не знаю, що з того буде. Надіюсь, все буде добре. Ось так, до речі, вона виглядає всередині. Вона взагалі виглядає новою, виглядає ідеально. Дуже красиво. Як то кажуть, тільки почав розбирати, а вже мав проблеми. Я зняв нижню кришку, і мені вилетіла ось ця гумова кнопка з графітовим напиленням. Ну і кудись собі полетіла. І я потратив десь, не знаю, хвилин двадцять, щоб її знайти.
Ну що, зламав вушко, але воно заклеїться, я його відновив, все буде добре. Добре, що то не буде видно, буде всередині. Не знаю, як я то, я ж не знаю, як воно розбирається, тому бувають такі нюанси. Далі треба зробити, постаратись зробити так, щоб воно не вбив той конденсатор, надіюся, він не заряджений, бо конденсатори інколи буває б'ються дуже сильно. Ще знайшов кусочок пластику, десь собі випав. Проблема ремонту таких камер в тому, що тут всередині все зроблено на шлейфах, так як в Olympus M G U два є така камера, яких я не ремонтую з тої ж причини. Ну, але раз вже взявся за це, то треба доробити. Знайду, звідки воно відломане, і приклеїмо. Мені вже це все не подобається. Добре, що хоча б пружинка закріплена і не втікає. Капець. Подивіться на це. Зараз вам покажу. Так, щоб не вдарило тим конденсатором, не знаю, де він тут. Бачите? Таке собі рішення, не дуже мені нравляться. Але що, тоді спроектувати, зробити новий шлейф, напевно, коштувало дорожче, ніж просто запаяти собі то все зверху. Далі нам потрібно буде зняти ось це кільце. Тут у нас є гвинти під шліц, але я вже пробував крутити, і знаєте що? Правильно, вони не крутяться. Вони закисли і <laughs> під шліц головки, вони, ви самі розумієте, їх покоцати і збити, ну, досить просто. Та й таке. Зараз буду туди давати якогось розчинника, легенько підігрівати і тоді пробувати крутити. Як я то буду збирати назад, я вже не можу дочекатися. То я ще навіть до об'єктива не добрався, а вже одна година витрачена. То той випадок, коли питаються тебе про вартість наперед, а я звідки знаю, яка буде вартість, я такого ніколи не розбирав. Там тридцять-сорок гривень, десь в такому діапазоні, небагато, недорого. Нам треба ще одне кільце відкрутити, ось це верхнє. Вітаю вас на кораблі. Тут вже хтось пробував, бачу. Вже хтось пробував, але йому не вийшло.
Як я вже й говорив, не подобаються мені такі камери, в яких немає логічної плати, а все просто зроблено на шлейфах, так як тут. Це жестяк.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Тому зараз я подзвоню власнику і ми ці всі моменти обговоримо, щоб чи продовжувати далі, чи не продовжувати, бо роботи тут ще до біса, я бачу. Пройшло вже година і десять хвилин, і я тільки от зняв верхній корпус, і то ще навіть не добрався до об'єктиву. Ще навіть його не зняв, а далі його треба буде розбирати. Там роботи буде дуже багато. Що, друзяки, я отримав добро по ремонту цієї камери, і я приступаю далі. Нам зараз з вами треба буде дуже багато всього розібрати і розпаяти. Просто подивіться на це. Я не знаю, як я то буду назад збирати. Ось і шлейф нашого об'єктивчика, він у нас тут. Прикольно. Не прикольно тільки то, що тут ще треба дофіга розбирати. Це не дуже прикольно. А так то все прикольно. Так, друзі, колеги, нарешті я цю камеру розібрав до того моменту, коли ми можемо добратися до об'єктива. Подивіться, що тут відбувається. Ви бачите, що тут відбувається? Я в шоці, я не знаю, як, це, як я то буду збирати назад в зворотньому порядку. Але вороття назад немає, нам треба йти тільки вперед. Тому, тому, друзі, знімаємо об'єктив нарешті, нарешті. Я надіюся, що він не сильно там складний всередині. Здається, я бачу, де він тут зламаний. Зламаний він ось тут. Бачите? Ось. Є. Або там, мені здається, зараз гляну в мікроскопі. Ось шлейфик наш дійсно є зламаний, бачите? Є тут з ним проблеми, він зламаний прямо в кількох місцях, він старий і нещасний. Ось тут. Так з краєчку заламаний, і тут прямо от два крайніх правих контакти, вони є відірвані. І це зробив не я, чесне слово. Зараз. Добре, розбираємо далі. Не знаю, що з того буде. Це у нас діафрагмочка. Боже, яке гарне. Зараз вам покажу.
Добрався я до місця, де той шлейф припаюється до нього електромагніти. Електромагніти затвори, наскільки я розумію. Але що робити далі, я наразі знову не розумію, далі не розумію, і зараз будемо думати. Люди добрі, я не дуже хочу розбирати об'єктив далі, ну, принаймні такий план його далі не розбирати. Можливо, мені вдасться відклеїти ось тут шлейф і легенько протягнути його через той зазор і замінити без розбирання. В ремонті цієї камери я не, ну, не використовую навіть витяжку, тому що яка різниця вже, що буде з тим здоров'ям, головне камеру зібрати до кінця. Коротше, що, я зняв штопорне кільце з оцими шторами. Воно було, зараз я буду показати. Отако. Зараз покажу. Якось воно було ось так. Лінзу я запацькав, будемо її витирати. Я просто в шоці, бо я вже навіть скачав менюал, купив, вірніше, роздрукував його, і там немає тої частини з розбиранням оцього всього. Останній ривок, як то кажуть, і він знову досить складний. Бачимо, тут у нас є якийсь сенсор, до нього мав підходити шлейф. Підходив, але він обірваний той шлейф. Але не так тут просто це замінити, тому що у нас тут є гвинт, який його тримає. І щоб його відкрутити, ну, треба буде страждати. Як завжди, в принципі. Угу. Нам треба далі відпаювати.
Добре, я запаяв. Не знаю, нафіга там той гвинт. Воно ж все буде триматися і так, але раз він там був, то нехай буде. Закрутимо назад. Ще мушу глянути все ж до цієї пружини, бо не розумію, як воно тут має працювати. Ну і загалом нам треба зробити вигін на шлейфі. Бачите, у нас на оригінальному ця частина так приклеєна з іншої сторони. Треба тут так зробити саме. Значить так, друзі, я вже замахався, якщо чесно. Об'єктив я вже майже зібрав. Далі мені потрібно укласти тут шлейф, приклеїти його до цієї бляхи і зафіксувати. Отак воно має бути зі зворотньої сторони, ось цією бляхою. Але в мене є до неї запитання насправді, тому що, бачите, в нас вона має нерівний край такий, і він дуже покоцаний. Дуже покоцаний, він буде мені буде новий шлейф просто різати. Зараз вам покажу в мікроскопі. Ось дивіться, в мікроскопі буде краще видно. Ось та бляшка. І подивіться на її край. Ну то ж просто якась жесть. Я думаю, що я її трохи підточу, зроблю тупішою. І поверх наклею каптоновий скотч, щоб в нас при доторканні шлейфа до цієї бляхи, він, ну, навіть якщо він перетреться там, то щоб він не почав нам коротити на корпус, бо тому що тут все металеве і все з'єднане з землею. Може щось вийти з ладу, так не піде. Значить так, люди добрі. Насправді, я вже об'єктив, як бачите, майже зібрав. Ще залишилось поставити на нього ось ці всякі штори. У мене там є, вони тут, не повірите, просто приклеєні на суперклей. І так написано в мануалі. Але це не найголовніше. Найголовніше те, як тут укладений шлейф. Бачите як? Він собі просто ось так згинається. Ось тако. Зараз покажу. Чик. Отак. Він в двох місцях перегинається просто на сто вісімдесят градусів. Я спочатку думав, що то я чогось не розумію. Потім взяв оригінальний шлейф і переглянув, як він там згинається.
І скажу я вам, що <laughs> згинається він точно так само. Тобто це не я його неправильно уклав, а він так укладається, і те, що я тут бачу, говорить про те, що жити йому тут зовсім недовго. Чи в оригінальному виконанні, чи, чи в неоригінальному. Звичайно, що шлейф-копія проживе менше, ніж оригінал. Хоча не знаю. Цей шлейф оригінальний, він явно є товстіший, грубший. І очевидно, що він, напевно, проживе довше. Але варіантів інших немає. Тобто шлейфи є. Ну, я купив і так найдорожчий, який був. Хоча мені здається, що тут ціна не грає ролі, воно все однакове. Ну, якось так. Буду збирати далі і надіятися, що у нас воно все запрацює. Враження не найпозитивніші. Це одні з перших, я так розумію, об'єктивів, де використовуються шлейфи. Ну, я історію не вивчав, але так виглядає, що тут ще практики загалом мало було виробника. І виглядає воно ось так. Ну, дев'яносто четвертий рік. В дев'яносто четвертому році, походу, в мене ще був чорно-білий телевізор ламповий вдома, а тут вже шлейфи в об'єктивах. Тому ця камера, мабуть, була дуже дорога в ті часи. І так, друзі, я вже зібрав об'єктив. Бачите, там я наклеїв захисну плівку, щоб на нього лишній раз не падала пилюка, бо я вже все там його повитирав красиво і так далі. Він є зібраний, давайте подивимося. Він у нас тут прекрасно виїжджає, заїжджає, і всередині діафрагма відкривається, закривається. Зараз я буду все збирати докупи. Ми зараз будемо ставити об'єктив і в зворотньому порядку все навісне. Якщо буде щось цікаве, то буду вам показувати. Далі кладемо видошукач. Тільки що не знаю, як тут ті всі шлейфи і проводи укласти. Зараз нам треба буде укласти шубу. Під шубою я маю на увазі ось це. Розробники цієї камери точно не думали, що тут хтось буде розбирати в дві тисячі двадцять п'ятому році, це сто відсотків. Спробуємо приклеїти на той самий скотч, що там є. Так, далі я, наскільки розумію, нам треба одягати наступний шар шуби. Ось цей.
Я, як завжди, допустився помилки. І в мене не працюють штори панорамного режиму. Бачите, вони тут зажаті. Я закрутив їх об'єктивом, і вони не працюють належним чином. Тому, тому знову буду все розбирати, знімати об'єктив і дивитися. Так, ще один відступ по об'єктиву. Я коли зняв, щоб поправити штори, вирішив подивитися, як він працює, і він зараз інколи, інколи не хоче виходити з цього крайнього положення. І вирішив я глянути, чому. І зараз я вам покажу в мікроскопі, чому. Це просто, просто, бля, піздець якийсь, якщо чесно. А не хоче він заходити в своє положення тому, що у нас тут є ось така бляшка, яка захищає шлейф, та яку я підточу. Ось вона. І вона просто у нас впирається в кільце об'єктива. Ось дивіться, бачите? Чик. І все. І нікуди нічого не йде, не рухається. Ну, вона не впирається в кільце, коли об'єктив стоїть от в такому от положенні. Ну, типу, так як буде стояти на камері, але все одно мені ось цей рух не дуже подобається, тому що воно кожного разу тою бляхою коцає шлейф. Ось так виглядає мій фікс. Замість тої бляхи направляючої, я просто все заклеїв скотчем металізованим і дивимося, чи нічого у нас не буде впиратися. Нічого у нас не впирається, все чітко, все нормально. Шлейф згинається так, як і згинався, нічого нового. Я ще наклеїв на нього додатково скотч, щоб він не так сильно переламувався. Будь здоровий, Василь. Отож, друзі, на жаль, не всі історії з ремонтом закінчуються добре. І це саме та історія, де все не закінчилося добре. Я все зібрав, зібрав правильно, сто разів перевірив, переглянув менюал, але в нас є проблеми. У нас є проблеми, судячи зі всього, із затвором в цій камері. Коли ми вставляємо батарейку, затвор у нас починає актуалізовуватися і не проходить актуалізацію. Таке враження, ніби він щось там собі застряг і не працює. Що з цим робити, запитаєтеся ви? Не знаю, що з цим робити, тому що затвор – це остання ланка в об'єктиві, і туди я взагалі навіть не заглядав. У нас якби заявлена проблема зі шлейфом, це поширена проблема. Шлейф у нас тут має обрив, обриви в кількох місцях. Звичайно, що я дуже сильно засмутився, коли таке трапилось, коли вияснилось, що нічого не працює, тому що дозбирав я і я почав цією камерою, камерою займатися вівторок і закінчив в п'ятницю <laughs> ввечері, в кінці робочого дня. І десь вже сорок хвилин після закінчення робочого дня я її нарешті дозбирав, нарешті вставив акумулятор і одразу почув ці характерні звуки, які, ну, одразу видали, що щось не так.
Я спочатку подумав, що, можливо, в нас тут є десь неконтакт на шлейфі, або, можливо, я щось десь переплутав, десь не туди запаяв і так далі, але, на жаль, це не той випадок. Сьогодні вже понеділок, я прийшов на роботу, відключив шлейф об'єктива, ще раз його перевірив, чи в нас приходять, ну, тобто, чи в нас є падіння напруги на ньому, все окей, виглядає так, що шлейф цілий, але камера, ну, поводить себе як поводить. Від недавнього часу я трекаю час, витрачений на такі всякі проекти, ну, загалом на роботу. І, як бачите, часу я витратив більше вісімнадцяти годин, це при тому, що я не, ну, інколи я забував трекати час, тому що, ви розумієте, це дуже великий об'єм часу по роботі, і ну, я просто машинально не трекав час. От. Тому, я думаю, там десь загалом більше двадцяти годин вийшло. Які можна зробити з цього висновки? Старі камери, вони бувають культові, дуже гарні. Ну, це гарна камера, нічого проти неї не маю, але вона досить таки складно зроблена в плані ремонту. Це раз. Друге, оригінальних шлейфів нема. Це два. Є китайські, ну, копії шлейфів, і вони, ну, навіть по відчуттях вони слабкіші, ніж оригінальний шлейф. Проте я там все проклав гарно і все би мало працювати. Але, як бачимо, є ще одна от проблема, яку, щоб вирішити, треба буде знов все розбирати. Я не хочу цим займатися, тому що, ви розумієте, витрачено дуже багато часу. Невідомо, що там з тим затвором. Може бути таке, що я все знову розберу, там якась банальна механічна проблема, яку можна легко пофіксити, і все буде гуд. А можна все розібрати, ну, і будуть якісь нові проблеми, які, з якими я не хочу боротися. Чому? Тому що, як я вже говорив раніше, ця камера має всі компоненти запаяні просто на шлейфах, тут немає такої материнської плати. І всі оці шлейфи, вони мають властивість старіти, зі старістю вони стають більш ламкими і можна просто собі наробити проблем на рівному місці. Що робити з цим далі, не знаю. Можливо, власник камери ще кудись її занесе, і хтось буде мати більше часу і натхнення, і з новими силами розбереться в тому. Я, на жаль, мабуть, відмовлюся. Ну, я вважаю, що це відео стане гарним прикладом для тих, хто задумувався про покупку такої камери. Якщо б в мене стояла мета купити таку камеру, я би, мабуть, не купував. Не купував би ні з оригінальним шлейфом, який, ну, якщо в камеру ще ніхто не лазив, тому що камері купа років і там точно вже той шлейф може бути надірваним і він може вам переламатись в будь-яку секунду при будь-якому відкриванні об'єктиву. Це раз. Друге, я би, мабуть, не купував цю камеру після вже заміни шлейфа, тому що, як я говорив раніше, шлейфів немає.
І, скоріше за все, новий шлейф також не так вже й довго проходить. Це раз, це при умові, що камеру ідеально розберуть та ідеально зберуть, в чому я дуже сильно сумніваюся, тому що, щоб зробити це все близьким до ідеалу, витрачається дуже багато часу. Ну, я закрутив кожен гвинт, кож, ну, кожну деталь на її місце. І для цього я витратив прям дуже багато часу і записував все на відео, все порівнював. Інколи бувало таке, що я десь не бачив, де запаяний був той чи інший провідник. Я просто дивився відео, роздуплявся, читав мануал і ось, ось до чого це мене привело. Ну, нічого. Висновки зробимо такі, що треба дуже добре думати, перш ніж ремонтувати старі камери. На цій прекрасній ноті я, мабуть, скажу вам до побачення і всього вам найкращого. Бережіть себе, зараз камеру я дозбираю, і найскладніше в цій всій історії зараз записати відео власнику і пояснити йому, що нічого не вдалося. Хоча до цього я його також готував, проте ми надіялися на краще. Будемо, будемо на зв'язку до, до наступних відео. Па-па, дякую за увагу.